Утворено Старобрідський деканат. шостого червня отець Протосинкел Володимир Коткевич під час зборів духовенства Бродівського деканату Української греко-католицької церкви оприлюднив декрет єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Михаїла Колтуна про створення Старобрідського деканату. У декреті зазначено, що з огляду на великий територіальний обсяг Бродівського деканату на його території створюється деканат Бродівський, деканальний осідок храм Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди і деканат Старобрідський, деканальний осідок храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди. До Бродівського деканату входять парафії храмів Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, храму Святого Юрія міста Броди, сіл Станіславчик, Зброї, Бурдуляки, Монастирок, Дідківці, Гаї Дідковецькі, Берлин, Білявці, Лишнів, Корсів, Комарівка і Королівка. До Старобрідського належать храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, храм Пресвятої Богородиці Владичиці України, Пресвятої Тройці, храм Покрову Пресвятої Богородиці міста Броди, храми сіл Гаї Смоленські, Сухота, Глушин, Лугове, Ражнів, Руда Брідська, Вовковатиця, Заболотці, Дуб'є, Боратин, Пониковиця, Велин, Голосковичі, Ковпин, Гаї, Салашка, Підгір'я. Храми Блаженного Миколая, єпископа Української греко-католицької церкви і двадцяти п'яти мучеників та Благовіщення Пресвятої Богородиці у Підгірцях.